З давніх давен українське весілля було одним із найважливіших родинних свят, а сам обряд вінчання такий же давній, як інститут сім'ї. Наша історія сьогодні про двох закоханих, які на своєму прикладі довели, що присягнутись на вірність перед Богом ніколи не пізно. Знайомтесь, це Юрій та Валентина Павлюки. Вони разом у щасливому шлюбі вже двадцять два роки.
Я з першого погляду полюбила свого чоловіка і назавжди.
Вони справжня закохана пара та щасливі батьки. Вирішили, що саме в цей час вони хочуть, а головне, готові повінчатись.
Идея такая сначала возникла у мамы. Мама сначала очень, ну, уговаривала папу: давай повенчаемся, повенчаемся. Папа говорит, а потом со временем, со временем. Ну вот, как-то вот это по чуть-чуть, по чуть-чуть думали, думали, вот, решили повенчаться.
двадцять сьомого вересня у Свято-Покровській церкві, що у селищі Кам'яні Потоки, відбувся обряд вінчання наших героїв. Юрій та Валентина в присутності рідних та друзів присяглися перед Богом та назавжди об'єднали свої душі. Як справжня українська гостинна родина, наші повінчані запросили усіх гостей на величезне святкування. Сім'я Павлюків – щирі українці та справжні патріоти, тому питання тематики свята навіть не виникало. Того вечора ресторан «Украина» перетворився на великий український край зі своїми хуторами. Кожен стіл з гостями мав назву свого хутора. Зустрічали у святковій залі наших молодих джаз-група «Роксі Бенд», що підкреслювала всю урочистість події. Саме з цього моменту і почалось справжнє українське весілля зі своєю неймовірною енергетикою, обрядами та шаленим веселим настроєм. Тост за тостом, поздоровлення за поздоровленням. На цьому весіллі була присутня велика кількість гостей – друзі, рідні, колеги по роботі. І всі вони мали що сказати та як поздоровити наших повінчаних. Звичайно, гості прийшли не з пустими руками, дарували подарунки, квіти, пам'ятні речі, та деякі гості проявили креатив та почуття гумору, подарувавши Юрію та Валентині зв'язку в'яленої риби. Що можна сказати точно, так це те, що гостям сумувати не доводилось. Юрія та Валентину того вечора вітала велика кількість талановитих колективів, що танцювали та співали народні українські пісні. Гості та молодяти, звичайно, не соромились підспівувати.
Звання талановитої та співочої сім'ї Павлюків підтримав і батько Юрія Володимир Григорович, який виступив на весіллі разом зі своїм ансамблем та сольно заспівав одну з найулюбленіших пісень сім'ї.
Літа минули, вони помирали, життя настало, пшик, а не шик. Нема квартири, мала зарплата, кожної днини сварка та й крик.
В кінці свого виступу ансамбль вручив Юрію та Валентині свідоцтва вільного козака та козачки, а вдячні гості та молодята нагородили співаків бурхливими оплесками. До речі, усіх новоприбулих гостей на весіллі зустрічали справжньою хріновухою та запашним чорним хлібом з салом та солоними огірками.
Вийди, мила, до серця, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу.
Яке ж українське весілля без запальних танців? Саме під час дискотеки у нашої нареченої вкрали туфлю. Але за допомогою наших свідків та усіх гостей весільний аксесуар було повернуто нареченій.
Вони довольні, з честю виконали всі ваші забаганки.
Перший день святкування завершили Юрій та Валентина, які висловили подяку усім гостям, що прийшли їх привітати.
Я хочу сказ... е, по- подякувати всім е, гостям сьогоднішнім присутнім.
Та на цьому свято не закінчилось. З давніх давен українці святкували весілля саме у неділю. Тому дуже символічно, що саме в цей день відбувалось продовження нашого свята. Одна з головних особливостей другого дня весілля – це дрес-код, який виконали абсолютно всі гості та прийшли у вишиванках. Як тільки всі зібрались, було створено велику масову фотографію з усіма гостями свята. Урочистим моментом на весіллі стало вручення Юрію подяки від міської влади за досягнення у роботі.
Нагороджується Павлюк Юрій Володимирович, переможець акції «Герой-рятівник року» міста Кременчука та Кременчуцького району за активну громадську позицію, сприяння формування довіри громадян до Народної служби порятунку сто один, виховання молоді на прикладі героїчних вчинків.
Сумувати гостям не доводилось. В продовженні свята усіх розважав колектив «Елегія», а ведуча вечора зробила особливий подарунок та особисто заспівала пісню Едіт Піаф на французькій мові.
Avec nos souvenirs, j'allume le feu, mes chagrins, mes plaisirs, j'en ai plus besoin d'eau.
Приємним сюрпризом для всіх стало вручення подарунків від молодят, які особисто подякували усім та заспівали пісню у власному виконанні.
Ти мій цьомцьомчику, ти мій бомбомчику, ти мій буханчику, ти мій Ой, ти ти батий телесику, ой, ти кучерявий мій песику.
Велике святкування великого свята добігає кінця. Крапку у весіллі поставило виконання пісні «Многая літа». В свою чергу ми приєднуємось до усіх побажань та зичимо Юрію та Валентині багато років щасливого подружнього життя. Кирил Вольний, Інна Марценюк, Євгеній Марценюк, фото-відеостудія «Ракурс» спеціально для рубрики «Відеозвіт».